Петрович, шановні члени уряду, у нас 1 травня, і у нас 1 травня відбуватиметься, власне, дві події. Перша подія – це, безумовно, підвищення соціальних стандартів, які зафіксовані в проєкті Державного бюджету України. Мова йде про підвищення прожиткового мінімуму, мінімальної заробітної плати і мінімального розміру пенсії, а також не забуваємо, що з 1 травня у нас вступає частина закону про Державну службу України, яка стосується, зокрема, і оплати праці державних службовців. Тому для того, щоб ці два процеси пройшли організовано і без затяжок часу, і люди відчули справді якийсь ефект від цих двох дій, нам сьогодні треба на засіданні уряду прийняти 5 постанов Кабінету Міністрів України, що регулюють ці питання. Тому почну з першого питання, це підвищення соціальних стандартів з 1 травня 2016 року. І, власне, ми сьогодні говоримо про те, що ми розпочинаємо і запроваджуємо режим постійного підвищення державних соціальних стандартів для відновлення купівельної спроможності громадян, рівня і якості життя громадян. Як ви знаєте, у нас був досить складний 2014-2015 рік, коли внаслідок військової агресії, падіння економіки України за 2 роки ми добилися того і змогли підвищити соціальні стандарти з вересня 2015 року, це один раз за 2 роки. В цьому році у нас вже передбачено підвищення соціальних стандартів 2 рази протягом 2016 року, що дає підстави нам говорити про уже сталість підвищення соціальних стандартів і в майбутньому. Отже, підвищення прожиткового мінімуму у нас відбуватиметься в середньому на 5,2% і для працездатних осіб він буде складати 1450 гривень, підвищення складе 70 гривень. Для осіб, які втратили працездатність, це буде 1130 гривень, це мінімальний розмір пенсії. 1228 – це для дітей віком до 6 років прожитковий мінімум, і для дітей віком від 6 до 18 гривень зростання складе майже 80 гривень і становитиме 1531 гривня. Окремо, паралельно з підвищенням соціальних стандартів, ми підвищуємо мінімальну заробітну плату та посадовий оклад тарифного розряду єдиної тарифної сітки. Це стосується 3,5 мільйонів працівників бюджетної сфери. Це наші вчителі, лікарі, працівники соціальної сфери, фізкультури, спорту, культури тощо. Хочу сказати, що мінімальна заробітна плата, як я сказав, підвищується на 5,2%, проте посадовий оклад працівника перший тарифний розряд у нас збільшуються на 6,5%. Це означає, що ми скорочуємо розрив, який склався протягом 7 останніх років між першим тарифним розрядом і мінімальною заробітною платою. І ми, врешті-решт, я думаю, що найближчим часом вийдемо до того, щоб виконати закон України, де чітко написано, що перший тарифний розряд має дорівнювати мінімальному розміру заробітної плати, і ми поступово до цього йдемо. Тому темпи зростання першого тарифного розряду є вищими, ніж темпи зростання мінімальної заробітної плати. І це відчують на собі працівники бюджетної сфери, і з 1 травня ми плануємо підвищення заробітних плат для працівників бюджетної сфери. Я окремо хочу наголосити, Арсеній Петрович, про те, що ми прямо пишемо в постанові Кабінету Міністрів України керівникам закладів бюджетної сфери не чекати відомчих наказів. Вони мають забезпечити підвищення заробітних плат своїм працівникам, внесши зміни до штатного розпису своїми наказами. Тому що у нас була, пам'ятаєте, ситуація, коли деякі міністерства не встигли вчасно зробити накази, і це призвело до затримки підвищення заробітних плат в минулому році. Зараз ми пишемо пряму норму. Нікому не треба чекати ніяких наказів. Все, сьогодні уряд приймає рішення, в штатні розписи прямо вносяться відповідні зміни і можна забезпечити підвищення заробітних плат з 1 травня 2016 року. По підвищенню розмірам посадових окладів буквально пару цифр. Зокрема, для вчителя вищої категорії підвищення посадового окладу складе приблизно 152 гривні, для директора школи 185 гривень, для ректорів біля 300 гривень, для старших наукових співробітників 200 гривень. По системі охорони здоров'я для лікарів, головних лікарів це приблизно 230 гривень, це знов-таки кажу, посадові оклади. Лікар вищої категорії зростання на майже 180 гривень і лікар-терапевт вищої категорії на 160 гривень. В середньому для цих категорій працівників на 6,5% зростатиме заробітна плата працівників бюджетної сфери. Підвищення мінімальної пенсії за віком буде відбуватися відповідно до збільшення прожиткового мінімуму на 5%, 5,2%, і мінімальна пенсія з 1 травня складатиме 1130 гривень. На сьогоднішній день перегляд розмірів пенсійних виплат стосуватиметься 6,5 мільйонів українських пенсіонерів. Тобто 6,5 мільйонів українських пенсіонерів отримає підвищення пенсійних виплат з 1 травня 2016 року. Зокрема, от, якщо брати окремі категорії, розмір пенсії для шахтарів збільшиться приблизно на 170 гривень і буде складати середній розмір там 3400 гривень з травня 2016 року. По втраті годувальника середній розмір збільшень складе від 60 до 90 гривень. По втраті годувальника для військовослужбовців зросте пенсійна виплата приблизно на 120 гривень. Окрім пенсійних виплат і виплат і підвищення заробітних плат бюджетників, з 1 травня зростатимуть всі соціальні виплати, адже від збільшення прожиткового мінімуму зростатиме виплати приблизно по 80 позицій соціальних виплат, компенсацій, різноманітних виплат. Тобто, зокрема, от, підвищення державної допомоги інвалідам з дитинства та дітям-інвалідам зростатиме в середньому на 120 гривень. З 1 травня будуть відповідні збільшення. Державна соціальна допомога інвалідам з дитинства також приблизно на 115 гривень. Підвищення допомоги на дітей, які перебувають під опікою чи піклуванням. Приблизно зростання відбудеться від 120 гривень на дітей до 6 років, до 150 гривень на дітей від 18 років. Таким чином, ще раз повторюю, приблизно 80 видів соціальної допомоги розміри зростуть з 1 травня 2016 року. Це стосовно підвищення соціальних стандартів. Тепер друга частина стосовно державної служби. Буду коротко намагатися описати ситуацію. Отже, з 1 травня вступають в дію відповідні норми закону про державну службу. Хочу сказати відразу, що реформування оплати праці державних службовців буде тривати поступово до 2018 року. Тобто ми будемо поетапно вводити відповідні заохочення для державних службовців, що дасть можливість нам, перше, залучити до державної служби кваліфікований персонал, встановити конкурентноспроможний рівень заробітних плат для державної служби, встановити уніфіковану модель посадових окладів і стимулювати державних службовців до більш ефективного виконання завдань. Я хочу продемонструвати, є слайд по структурі заробітної плати державного службовця. Якщо сьогодні в структурі оплати праці державного службовця лише 30% посадовий оклад, а 70% надбавки доплати премії сьогодні складають, то після закінчення реформування системи оплати праці навпаки 70% буде посадовий оклад, 30% це стимулюючі надбавки. Це дасть можливість зробити справді професійну державну службу, розмір оплати праці державних службовців не буде залежати від настрою міністра чи керівника установи в даний конкретний момент часу. Тобто головне професіоналізм, і належним чином буде він оплачений через посадові оклади, плюс до того, безумовно, керівництвом можуть вступати додатково стимулюючі надбавки, доплати тощо. Хочу відразу сказати, що буде проведено і в оплаті праці також розмежування оплати праці для державних службовців, політичних посад та адміністративних посад. Виведено за межі державної служби політичні посади, радники та помічники керівників органів виконавчої влади, помічники народних депутатів України, працівників, які виконують функції з обслуговування і інші посади. Запроваджується у нас трирівнева система, диференційована з урахуванням юрисдикції державних органів. Тобто ділиться на три категорії основні: територія України, тобто міністерства і центрального органу виконавчої влади, територія однієї або кількох областей і територія одного і кілька районів. І кожна категорія має відповідно по 9 груп оплати праці. Тому пропонується на сьогоднішній день затвердити посадові оклади у міністерствах. Вони будуть поступово зростати і мінятися структура оплати праці. Мінімальний посадовий оклад в державних органів центрального рівня буде складати від 3600 гривень до максимального 12 тисяч гривень для категорії державних секретарів.
Зростання посадових окладів в області заробітна плата буде складати, посадовий оклад, вибачте, посадовий оклад, перший етап буде складати від 2,5 тисяч гривень до 10 тисяч гривень максимальний розмір, це голова обласної державної адміністрації. На районному рівні мінімальний розмір посадового окладу складатиме від 1700 гривень, максимальний розмір до 8600 гривень. Знов таки кажу, це посадові оклади за рахунок додаткового стимулювання можна ці будуть розміри збільшуватися. Відразу хочу сказати, що в законі про державну службу чітко зафіксовано, що оплата праці державним службовцям може здійснюватися за рахунок коштів державного бюджету України, а також за рахунок коштів, залучених від донорів, що дає можливість залучити кошти і не використовувати, ну, скажімо так, додаткове стимулювання за рахунок коштів, які нададуться Україні спеціально на цю мету, тобто такі можливості передбачені. В цілому посадові оклади на першому етапі збільшуються у нас на 10% і буде надано право керівникам державних органів установлювати надбавку за високі досягнення у праці, за додаткове навантаження і надбавку за стаж роботи. Отже, ми фактично переходимо на європейську модель оплати праці державним службовцям. Перший етап реформи починається з 1 травня 2016 року і закінчиться, власне, в 2018 році уже вступом в повну силу закону України про держслужбу в системі оплати праці.